Анна Слєпко, 26 років, актриса дитячого театру та кіно. Давайте будемо з вами знайомитися. Пані сцена – це моя любов. Я дуже люблю виступати на сцені, і з самого дитинства я навчалася саме на цю професію, щоб дарувати людям шалені емоції, бути веселою, бути життєрадісною. І з основних моїх таких головних позитивних рис це те, що я дуже люблю людей і не боюся виходити до них з щирим відкритим серцем. Якщо казати про мій досвід, то досвід у зйомках у мене доволі великий. Я знімалася в серіалі для компанії Intertrade. До речі, і продюсувала його також. Тобто прописувала сценарій, знімалася, і це було дуже прикольне, цікаве кіно на 10 серій. Також я знімалась для реклами суконь Паларді, які мене надихали на те, щоб дарувати ніжність, дарувати красу і найголовніше – це дати саме ту подачу тієї краси жіночності і відобразити саме те, що хотів замовник. Також я знімалась для реклами німецьких вітамінів, і мене розмістили на головне фото німецького сайту про вітаміни і про здорове харчування. Це було для мене таке велике досягнення. Якщо казати про мої акторські навички і здібності, то я сама по собі людина дуже відкрита, дуже щира. Що стосується роботи, то я дуже позитивно та нормально ставлюсь до критики. Тобто, якщо від мене щось потребується доробити, допрацювати, десь якісь нюанси, які мені каже або режисер, або продюсер, я завжди це розумію, чітко ловлю ці моменти і виправляю. В цьому питанні якраз моя емоційність, вона не впливає, а більш допомагає мені відчути саме те, що хоче від мене певна людина. Мій ігровий вік – це 25-30 років. Я можу зіграти як молоду дівчину, так і вже більш дорослу, свідому жінку, яка вже знає, чого вона хоче від цього життя. І, звісно, я хочу сказати, що я дуже пластична, дуже розкута. Я не боюся камери, я відчуваю камеру, я з камерою просто на ти. Тому дуже буду рада поспівпрацювати з вашими проектами, поспівпрацювати разом з вами. До нових зустрічей і до нових проєктів! Якщо казати про мою мрію, то я мріяла знятися у фільмі про війну. Це була моя така маленька мрія з дитинства.